Ялина європейська Літл Джем – це карликова сферична форма ялини звичайної, яка зростає дуже повільно. Хвоя густа, світло-зеленого кольору. Ідеальний вибір для малих та японських садів. Вона створює відчуття природної досконалості. Компактна, симетрична та елегантна. Ця зелена перлина завдяки округлій формі чудово поєднується з м'якими лініями злаків, вівсяниці, осоки, імперати та інших. Поруч із нею комфортно почуватимуть себе карликові барбариси, хости та ґрунтово-покривні рослини. І цей список не є вичерпним. Гармонія форм та фактури буде там, де кожна рослина має свій простір. А щоб вам було легко підібрати рослини-компаньйони, радимо скористатись підбором рослин на нашому сайті proxima крапка net крапка ua. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.